Доброе утро. У нас утро начинается с кофе. Без кофе никуда. Летю сейчас на поле, другу культивацію буду робити. Та може, якщо все нормально, сьогодні, якщо я культивирую там некоторые поля, то може завтра будемо пробувати сіяти. Ще не сіяли вообще нічого. Щось у нас так підзатягнуло воно. А по погоді нема даже. Ну хай йде, вообще він надо. Пшениці сохнуть уже в таком критическом состоянии. У нас тут в районі вже даже дискують пшениці під подсолнух. А тільки толку дисковати, я не знаю. Висушиш землю, вообще там влаги не буде. Палка двух концов. Так, ладно, буду на полі, включусь ще, буду пить кофе. Їхав, в общем, на поле. Сейчас дивимося. Бур'ян. Дуже багато мелкого вже ось пішло, позасівалось. Значить, нитки вже багато. Ну а отак отакий фон вообще. Вітер такий дує. Це ось сусіда щось він таку межу оставив, хоча ось розора. Я зробив до розори, ну, своє, а він у себе оставив, не знаю. Ладно, поїхали. Холодно, потім ще покажу. Включусь позже. Продолжаю культивировать. Культиватор підмілив, сантиметрів 5-7 може лізе. Чим я люблю другу культивацію, що уже після першої все вирівняно. Йде рівненько, легко йде. Воно що йде, взагалі його не чувствує. Чуть-чуть аж заліз. Край, як обычно, три рази пройшов. То я два проходив, а це передпосівну три. І зараз от це де ще буду розвертатися. І як закончу ще два рази. Тобто край буде пройдений 5 разів. Я думаю, хватить, щоб посіяти мені. Сейчас остановлюсь, покажу.
Ось, як бачите, бур'ян пішов. І подсолнух падалошний, хоча в прошлом году тут ячмінь був. Ну, в позапрошлом я як косив, в мене відкрився лючок на домолот. І трохи потері пішли. І ось що прям дивіться. Оп. Воно прям колосом і видно, де лючок відкритий був, там сипало. А так виходить от така картинка. Десь воно ячмінь. Ну, все вирізаємо. Нитка теж є, зараз покажу ячмінь. Ну, це не наш, ну вообще в нашому регіоні тут. Яке состояние, дивіться, плачевне. Дощ треба аж пищить. Ну і він тут не підкармлював його, то я навіть і не знаю. Оце озимий ячмінь. Дивіться. Зараз ближче вже трубку кинув, ось, бачите? А що ж, як воно ось сухе все тут. Ось низ сохне. Влаги ніфіга нема. Зараз один вирву, поки ніхто не бачить. Ага, даже не вирвеш його. Корінь даже. Попробуйте корінь ще видри. Ось о, став корінь. Сухий-сухий корінь. Буде той дощ чи не буде. А що підкормлені зернові, то чуть-чуть лучше. А зараз я дивлюсь, сохнуть почали на глазах. Що воно буде, не знаю. Дай Бог, щоб дощ пройшов. То завтра думаю, по планах сьогодні сівалку вцепить. Ми її вчора вцепили, диски поставили, прокрутили, все крутиться, все робить, все нормально вроді би. А в планах вцепить сьогодні вечором сівалку, щоб завтра з утра поїхати оці площадя, що сьогодні закультивірую, то завтра їх позакривати. Ну, а там буде видно. Дай Бог, щоб все нормально. Ладно, буду пекти далі. Підписуйтесь, ще може далі включусь. Бо ще, я ж кажу, дуже-дуже багато пекти. Обійду хоч культиватор, подивлюсь. Все, буду виключатися. Переїхав на другий кусок, тут в другому місці. А тут пустиня. Я не знаю, на дощ срочно. Дивіться, що происходит. Оце накриває, що не видно, куди їхати, аж стою. Це ще зараз так, більш-менш нормально.
Ну, дивіться. В пустиню превратились вже. І що тут вирощувати, пальми чи що, не знаю. В кабіні ось всі окна закриті, а нема чим дихати аж. <laughs> Пиляка, це ж МТЗ, ну, все герметично. А так вроде красиво получается. І дивлюсь, і влагу вроде вивертає, вроде є і влага. А верхній слой такий сухий, що ось я пишу, пыль столбом стоїть. Ладно, буду робити, ще потім включуся, аж балакать не можу, в горлі першить від пиляки.